Так, доброго дня, шановні депутати, шановні члени земельної комісії. Сьогодні в нас двадцять п'яте лютого і ми зібралися для того, щоб оговорити всі проекти рішень земельних, так як завтра в нас сорок восьма сесія восьмого скликання. Отже, питань у нас є таки достатньо багато. Надіюся, що питань спірних немає. Тож пройдемося по всіх заявах людей і обговоримо. Дуже багато є затверджень. Я надіюся, що швиденько ми пропрацюємо. Тому, Володимир Володимирович, ви будете зачитувати?
Так. Я думаю, так. Я
Якщо,
Ні.
думаю, за- зачитую, якщо
Добре, тоді
голова, якщо голова дозволяє, то
зачитуйте, Володимир.
до-, дозволяєте?
комісії.
Так, так, обов'язково, так, так.
Василь Йосипович. Все, тоді ми передаємо слово Володимиру Володимировичу, начальнику земельного відділу, і швиденько, гарненько працюємо.
Воно буде тільки
Прошу.
Почнемо з наших земельних затвердження. Шегинівській сільській раді проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею нуль тринадцять двадцять шість, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят дев'ять два нуль нуль один два нуль чотири нуль один п'ятдесят п'ять в селі Шегині по вулиці Героїв України сто вісімдесят чотири, площею нуль п'ятнадцять п'ятдесят один, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят дев'ять два нуль нуль один нуль нуль чотири нуль один п'ятдесят чотири в селі Шегині по вулиці Героїв України сто вісімдесят шість і площею нуль кома нуль два сорок один, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят дев'ять два нуль нуль один три нуль чотири нуль один п'ятдесят три в селі Шегині, вулиця Героїв України сто вісімдесят вісім. Це є будівлі адмінкорпусу Шегинівської сільської ради. Оформляються документи для того, щоб в майбутньому зареєструвати речове право на комунальну власність, як вимагає закон.
погоджуємо, затверджуємо.
Погоджуйте, йдемо далі.
Затвердження Шегинівської сільської ради проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею нуль двадцять вісім дев'яносто вісім, кадастровий.
Володимир, я вас дуже переб'ю, не зачитуйте кадастрового
Так, так.
Ми бачимо, так, протокол ми
номеру, всі мають перед собою.
Нормально.
бачимо.
Добре, питань нема.
Добре.
Село Балич.
Село Баличі, вулиця Зелена, один. Це є адмінбудівля Старовасильського округу. Так само аналогічно, як і Шегині.
Погоджуємо.
Надання дозволу Шегинівській сільській раді на складання техдокументації з нормативної грошової оцінки земель села Баличі. Нормативна грошова оцінка земель населених пунктів проводиться раз на п'ять років. Попередня була проведена в дві тисячі вісімнадцятому році. Вже минає, йде сьомий рік, п'ять-сім років там є допуск. Зараз є вимога для того, щоб оновити нормативну грошову оцінку.
Це ми тут ми тут маємо так: Баличі, Золотковичі, Поповичі, Плешевиці, Циклів, Хильновичі і Шегині.
Це оновлення є фактично. Так.
Ці всі населені пункти, це питання двадцять дев'ять по тридцять п'ять. Погоджуємо, я думаю, всіх зразу.
Я так, і загальним
Так, це є.
Так, так.
пакетом, і так.
Конвектор, конвектор. Конвектор.
Це є, е, вона коригується для збільшення надходження до бюджету.
Скрутити там.
Та ну загально і так буде замовлення це.
Ні, та то закон. Ну.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для ведення товарного виробництва площею чотирнадцять кома тридцять п'ятдесят дев'ять, розташована Львівська область, Яворівський район, Шегинівська сільська рада за межами населеного пункту, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім.
Не треба читати.
Та я зачитаю, то є одна ділянка.
Добре.
Для продажу права оренди на неї на земельних торгах в формі електронного аукціону. Це ділянка С Г призначення, яка е, є на даний час вільною. Для збільшення надходження коштів до бюджету виставляємо продаж права оренди.
чотирнадцять і три гектара. Добре.
чотирнадцять і три гектара, так. Затвердження е, проекту землеустрою щодо відведення земельних шляхом поділу цільове призначення якої змінюється для іншого С Г призначення, розташованої Львівська область, Яворівський район, Шегинівська сільська рада за межами населеного пункту, також для продажу права оренди на неї на е, формі електронних торгів. Це є е, інше С Г призначення, це є господарські двори. Було звернення в нас, і фірма виявила бажання придбати на конкурентних засадах.
Яка там, яка там площа орієнтовна?
Площа нуль цілих сім десятих гектара.
Тут не вказано, нуль сім га.
Так, так, так.
Населений пункт.
Злотково.
Злотковицький старостинський округ.
То Злотвич?
Так. Надання дозволу А Т «Укрзалізниця» на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту на території Шегинівської сільської ради орієнтовною площею шістдесят два кома сорок вісім з метою виготовлення документів, що посвідчують право постійного користування земельною ділянкою. Ну, якщо ви, думаю, всі знаєте дуже добре, що тільки на території Шегинівської, ще колишньої старої сільської ради, не закінчені є документи по А Т «Укрзалізниця». На сьогоднішній день вони виявили таке бажання, ну, думаю, можливо, щось з державної програми зв'язане. Е, я думаю, що хай виготовляють.
Це однозначно, тут є стратегічна, стратегічна галузь.
Так.
Типу.
Затвердження ДЗОВ Мостиська Драйпорт детального плану території для розміщення експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту на території Шегинівської сільської ради. Ну, розробили е, фірма Мостиська Драйпорт детальний план. Е, на даний час направила клопотання про його затвердження.
Так, іди сюди.
Пройшло воно громадські слухання, пройшло воно стратегічну екологічну оцінку, так як вимагає на сьогоднішній день законодавство.
Зайди, зайди, не переживай. Пане занесіть то Казимирові бухгалтерію, бухгалтерію Казимирівні.
Так, то велика мапа, що ми розкладали, затверджуємо.
Так. Так, так. Дякую. Дякую. Включення до переліку земельних ділянок та лотів для продажу права оренди на земельних ділянок Електронну земельну ділянки на території Шегинівської сільської ради та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з шляхом зміни її цільового призначення.
Дякую, що ви.
Це є проінвентаризована земельна ділянка, землі запасу. Так само звернулася фізична особа, що має бажання отримати, ну, купити, точніше, право оренди на земельних торгах форми електронного аукціону на частину цієї земельної ділянки. Я думаю, що десь орієнтовно сімдесят вісімдесят, нуль сім нуль вісім га.
Там два нуль три гектара, ми хочемо купити скільки? нуль сім? А.
Так.
нуль вісім, ага.
Думаю, краще
Ну так, хай.
виставити на продаж, ніж буде стояти.
Так є, хай на аукціоні собі купляють.
Е, так. Затвердження та документації землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення площею один двадцять два двадцять два на території Шегинівської сільської ради. Це була документ, ми давали дозвіл в попередніх сесіях, робилася інвентаризація, і зараз ту інвентаризацію потрібно просто затвердити. Землі комунальної власності, землі Шегинівської сільської ради.
Це Волиця.
Так, Болеський округ. Внесення змін до рішення Шегинівської сільської ради номер тридцять шість від двадцять третього десятого двадцять четвертого в частині кадастрового номера. Е- просто тоді ми надавали дозвіл на е, так само інвентаризацію. В процесі час затягнувся трошки, десь люди не встигли і вже хтось, якась фірма закинула ділянку в кадастр швидше, кадастровий номер звільнився, зараз вони просто хочуть змінити кадастровий номер. Внесення змін в попереднє рішення від двадцять третього жовтня двадцять четвертого року.
Вносимо.
Про продовження ЗОВ Богдан терміну дії договору оренди земельної ділянки, розташованої в селі Шегині площею дев'яносто три квадратних метри для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Е, ну, фірма Богдан, ЗОВ Богдан в оренді мало з п'ятнадцятого року земельну ділянку, використовувало за призначенням, сплачувало регулярну орендну плату.
Заборгованості немає.
Ні, заборгованості нема. Так як вони є першочергові на продовження терміну дії, відповідно до сто тридцять четвертої статті Земельного кодексу, вони мають повне право на продовження.
Угу.
Надання дозволу,
Продовжуємо. Я хочу ще доповнити, що реально таке товариство, до якого можна, наприклад, звернутися, і вони завжди щось допоможуть, подарунки дітям на Миколай, будь-що. Реально, я то ми, ви вже сказали, що можна, я вже після того говорю, що реально таке підприємство, яке співпрацює з сільською радою. Працюємо далі.
е, надання дозволу Г П У «Львівгазвидобування» філії А Т «Укргазвидобування» на проведення розвідувальних робіт шляхом буріння свердловини номер п'ять Буцівського газового родовища з подальшим облаштуванням території Шегинівської сільської ради. Ну, Г П У «Львівгазвидобування» планує буріння свердловини на е, землях пайового фонду, там то вже питання не, е, не компетенції нашої, але е, е, під'їзна дорога, яка є в комунальній власності, буде ними ж також використовуватися для під'їзду до свердловини. Тому е, просить нас надати дозвіл на е, укладання угоди використання цієї під'їзної дороги.
Є якийсь маршрут, чи розроблений, розмальований, де вони хочуть їхати, що використовувати. Хоча б орієнтовно, що схема якась.
Поки, поки що маршруту ще не надали, він буде додатково наданий. Але на сьогоднішній день тільки питання, чи ми дамо е, дозвіл на під'їзну дорогу. Якщо буде дозвіл на під'їзну дорогу, тоді вони нам вже дадуть так, так.
Зроблять схему заїзду.
Схему заїзду, так, так, так.
Обов'язково, щоб була схема заїзду, потім ж ми її погодили, щоб не їздили невідомо куди.
Зрозуміло. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площею нуль двадцять вісім вісімдесят в селі Гусаків Підганяку Василю Євгеновичу. Ну, людина колись придбала собі будівлю. В даний час, думаю, всі знаєте, там працює пекарня, яка і допомагала в період початку війни. Е, зараз він розробив проект землеустрою, хоче укласти договір оренди, щоб сплачувати за використання е, земельної ділянки кошти до бюджету.
Тільки так.
Затвердження Ф Г Підганяк Ганна Миколаївна проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для в оренду для іншого О С Г використання площею один кома п'ятдесят три вісімдесят сім е, за межами населеного пункту території Шегинівської сільської ради. Це є так само Гусаківський старостинський округ. Людина придбала колись будівлі колгоспу колишнього «Прогрес». Оформляє просто використання земельної ділянки, на якій розташовані ті будівлі. Так само оренда і сплата до бюджету.
Може.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого О С Г призначення на території Шегинівської сільської ради площею п'ять дев'яносто два Шпегу Тарасу Степановичу.
Що придбав?
Та як попереднє, людина придбала будівлі в селі, ну, за, за межами села Плешевичі, в Поповицькому старостинському окрузі, оформляє землю, щоб сплачувати орендну плату і, відповідно, надходження до бюджету. Відміну рішення Шегинівської сільської ради затвердження детального плану території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Мостиська Друге. Ну, там десь трошки ми не допрацювали, можливо, можливо, зміни в законодавстві відіграли свою роль. І рішення, яке було там, ну, з невеликим порушенням прийняте, треба відмінити.
Відмін.
Це є внутрішня наша робоча ситуація і
Відміняє.
надання дозволу на виготовлення техдокументації на встановлення земельної ділянки для ведення товарного О С Г виробництва Ізьо Ганні Петрівні. Це є пай. Людина колись працювала в колгоспі чи отримала спадщину від своїх батьків.
Яке то е, старостинський округ, де це?
Це Шегинів. Шегинів. Шегинів.
Е, Аналогічне питання. Надання дозволу на виготовлення техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного виробництва е, Підгурській Любові Миколаївні. Ну, ця людина підтримала е, в- спадщину, сто відсотків я знаю, спадщину е, ту земельну ділянку від бабусі ніби. Е, це Поповицький старостинський округ, так само пай. Е, Затвердження акту обстеження земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Боляновичі, вулиця Лозерна, Савік Петру Ярославовичу. Ну, м, людина почала оформляти документи на земельну ділянку. М, В процесі оформлення сусідка, яка жила поруч, померла. В даний час нема кому погодити межу. Тому я думаю, сесійно погодимо, а щоб людина могла скористатися своїм правом приватизації землі біля хати.
Угу. Дякую.
Затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних для ведення е, товарного С Г виробництва на території Шегинівської сільської ради Козловській Оксані і Маселку Любові. Е, Так само е, люди переоформили спадщину з мами, е, отримали колись в минулому році дозвіл, зараз виготовили вже цілу документацію. Це є пай, затвердження паю. Так, п'ятдесят два.
п'ятдесят другий.
Так вийшло, що на двоїх батьки розділили, затверджуємо на двоїх.
Угу.
Затвердження техдокументації.
Перепрошую, тут зараз п'ятдесят третього бачу всі по О Ж Б.
Так, так.
Затвердження, затвердження технічної документації всі по О Ж Б.
Це є всі.
Обслуговування житлових будівель. То, що ми розглядали, мали скинутий порядок денний.
Так, так, так.
Е, члени комісії, є якісь пропозиції, зауваження по тих, от що О Ж Б, затвердження?
Та я вже казав в загальному прийнято, там нюанси немає, документації вже погоджені.
Пакетом їх прийняли.
Документації всі на столі, так що.
Документації всі. Тобто це у нас питання буде з п'ятдесят третього по до закінчення, до вісімдесят дев'ятого.
Так, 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 так.
Там суто е, С Г призначення паї і О Ж Б.
Паї ми, паї ми розглянули вже, а то лишилося О Ж Б.
То ми вже пройшли, О Ж Б. Так. О Ж Б, тільки О Ж Б.
Затвердження
Що дозволяє законодавство? Іншого нема.
і пропозиція це пакетом затвердити. Хто що скаже?
М, Підтримуємо.
Підтримуємо. Ну, тоді попрацювали оперативно, інтенсивно, все розглянули. Всім дякую. І ще раз, поки буде на руках кожного порядок денної сесії, розгляньте якісь питання, щоб ви гарячо перед сесією ще могли, якщо б щось не, не підходило, узгодити ці питання. Все, дякую.
Все, дякую вам дуже. До зустрічі завтра на сесії. До побачення.
Дякую. Чекайте нас.